Були нанесені тілесні ушкодження, це є кримінальна відповідальність. Зараз відкрите кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ятою частини першої, це є навмисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Буває різне, знаєте, там словесна перепалка, так далі, так далі. Але коли е, цей чоловік мене вдарив, я взагалі не знав, що він є працівником Переріслянської територіальної громади, він є завгоспом. Тому що я думав, що це людина, яка просто... Я раніше з ним взагалі не конфліктував. У мене не було з ним ніяких розходжень інтересів і так далі, і так далі. Я житель зовсім іншого села. Я там не живу, тому я його не знав. Я думав, що це людина, яка просто прийшла собі за довідкою. По сьогоднішній день ніхто з них не прийшов, не попросив пробачення. Я не говорю про фінансові, про якісь матеріальні цінності. Безкарність породжує ще більше зло. Тобто, якщо сьогодні він мене ударив і це йому зійде з рук, я маю на увазі на місцевому рівні, ніхто його не запитає, чому ти так зробив, ніхто його не притягне, йому не дали ні догани, нічого абсолютно. І сказали, що він герой. Вони сказали, що він захищав жінок від е, погроз і від якоїсь там агресії. Хоча на моєму відео чітко видно, що я ні на кого не нападаю, так, і нікому не погрожую. Я просто сказав, надайте мені, будь ласка, офіційну відповідь. Ці люди повинні максимально сприяти нам, людям з інвалідністю, оці люди, які працюють в соціальному захисті. Я готовий йти до кінця, мені немає що приховувати. Я вважаю, що я м- не зробив нічого такого, за що би можна було так зі мною повестися. І я на це не заслужив. Мені, як людині, образливо. Я, як громадянин України, так, як громадянин цієї держави, сподіваюся все ж таки, що всі обставини цієї справи будуть встановлені, винні будуть притягнені до відповідальності і сподіваюся на справедливість.